У лютому дві тисячі двадцятого року Ердоган відвідав Київ з офіційним візитом. Бізнес, торгівля, звичні дипломатичні розмови. Але під час церемонії сталося щось несподіване. Ердоган вигукнув «Слава Україні!».
Слава Україні, слава Україні!
Тепер зверни увагу на контекст. На той момент Росія вже незаконно захопила Крим у України. І на сході України вже шість років тривала кривава війна проти сепаратистських угруповань, яких підтримувала Москва. Чи можеш уявити собі вагу цього крику? Ердоган, лідер другої за величиною армії НАТО, країни, яка контролює єдиний вихід з Чорного моря у світ, вигукує гасло, від якого у Путіна скрегочуть зуби. Але була одна проблема, і проблема велика. Поки Ердоган вигукував це в Києві, Туреччина зміцнювала зв'язки з Росією. Російська нафта надходила на турецькі заводи, російські туристи заповнювали пляжі, Ердоган і Путін часто зустрічались та укладали угоди, посміхаючись на камери. Отже, той вигук здавався лише розмовою, показною дипломатією. Сі Брідж, турецький пором, наближається до порту Сочі в Росії. На борту схвильовані пасажири, готові вантажі та очікування відновлення торгового маршруту, який був закритий чотирнадцять років. Підприємці з обох сторін Чорного моря робили ставку на цей момент. Це мала бути перемога, знак того, що, незважаючи на війну, комерційне життя триває. Але коли корабель прибув у російські води, запанувала тиша. Влада Сочі не відповідає. Капітан намагається встановити контакт. Нічого, минають години, і тоді з'являється перша відмовка. Військові навчання в районі, потім відсутність відсутність документів і нарешті та питання безпеки.
Зазвичай всі наші юридичні дозволи, наші дозволи на відправлення діють для обох портів. Тож ми розпочали нашу першу подорож із пасажирами в середу, але з якоїсь причини, яку ми точно не знаємо, ми чекали два з половиною дні в Росії. Усі документи були в порядку, нічого не було не так, і навіть при великій кількості пасажирів, особливо росіян, пасажирів просто викинули на вході.
А потім настає принизлива частина. Російські водолази спускаються, оглядають корпус порома протягом восьми годин, ніби це ворожий корабель, що перевозить зброю.
Водолази, які не були з цього регіону, почали пірнати навколо нього, перевіряючи, чи є якісь вразливості в безпеці. Зараз виникла проблема через війну там, і тому вони дивляться на всі кораблі з упередженням. Вони вживають власних заходів безпеки, але у нас з цим не було жодних проблем. Ми все одно не могли наблизитися, вони нас не підпускали. Ми просили евакуювати пасажирів, але вони цього також не зробили.
Країна, куди ми поїхали, ну це Росія. Громадяни, яких ми перевозили, ну це російські громадяни. Іншими словами, вони зробили жертвами громадян власної країни. Ми, як компанія, розглядали скарги всіх пасажирів, надали всю можливу підтримку.
Губернатор регіону Веніамін Кондратьєв випустив заяву, в якій сказав, що відновлювати маршрут передчасно і небезпечно. Сі Брідж залишається у морі відкритим кілька днів, а пасажири у підвішеному стані. Запаси починають закінчуватися. Саме тоді, дев'ятого листопада, не маючи вибору, капітан розвертає судно назад до Трабзона, в Анкару, столицю Туреччини. Це не сприймалося як непорозуміння, це сприймалося так, як воно було насправді, як публічне приниження. Володимир Путін надсилав послання, ніби кажучи: «Я контролюю Чорне море, я вирішую, хто входить і хто виходить». А Туреччині, ну, доведеться це проковтнути. Тільки от Володимир Путін забув про одну річ. У Туреччини теж є свої двері, і ці двері набагато важливіші. Перенесімося на одинадцять днів вперед, до двадцятого листопада. Асторія Гранде, розкішний круїзний лайнер, наближається до Стамбула. На борту понад шістсот російських туристів, сім'ї, пенсіонери, люди, які цілий рік економили на цю подорож. Стамбул був перлиною маршруту. Блакитна мечеть, великий базар, міст через Босфор. Туристи могли бачити місто, вони були зовсім поруч. Вогні Стамбула відбивалися у водах Мармурового моря. Але корабель не зупиняється. Турецька влада не дає капітану жодного дозволу. Асторія Гранде починає кружляти годину, дві, пасажири розгублені, дивляться у вікно. Стамбул поруч, але недосяжний. І тоді надходить наказ повертатися, без жодних пояснень, без вибачень. Міністр транспорту Туреччини Абдукадір Уралоглу потім сказав те, що всі вже знали. Росія веде війну і зіткнулася з труднощами. Ми застосуємо принцип взаємності, можете бути в цьому впевнені. Взаємність. Зараз зупинись і подумай про те, що щойно тут сталося. Путін принизив Туреччину через пором. Він думав, що Ердоган це проковтне, що бізнес буде важливішим, але те, чого він не врахував, це те, що Ердогану не потрібна була причина, щоб обернутися проти Росії. Йому була потрібна виправдання, і Путін щойно підніс її на блюдечку.
Врятуйте Україну!
Врятуйте.
Бо це стосувалося не лише повернення російських туристів додому без відвідин Стамбула. Це був кінець епохи. Епохи, коли Ердоган заплющував очі, коли вони обидва сідали за стіл і вдавали, що можна відокремити бізнес від війни. Той стіл щойно перекинувся. Тоді все швидко загострилося, тому що поки ці два кораблі ставали головною новиною, щось набагато небезпечніше відбувалося у водах між Туреччиною та Росією. Чорне море буквально перетворювалося на поле бою. Наприкінці листопада два нафтові танкери «Кайрос» і «Вірат», що входять до так званого тіньового флоту Росії, були уражені українськими морськими дронами. І що найвражаюче, це сталося трохи більше, ніж за п'ятдесят кілометрів від турецького узбережжя, практично у дворі Стамбула. Ці дрони, які українська розвідка називає «Sea Baby», маленькі, швидкі та начинені вибухівкою. І вони перетворили Чорне море на кошмар для Росії та Туреччини. Ну, він спостерігав за всім цим, що відбувалося прямо у нього під носом. Зараз ти маєш зрозуміти одну річ. Туреччина несе юридичну відповідальність за Чорне море. Вона називається Конвенція Монтре, підписана у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Ця конвенція дає Туреччині повний контроль над протоками Босфор і Дарданели, єдиним виходом з Чорного моря до решти світу. І ось у чому краса цієї справи. У дві тисячі двадцять другому році Туреччина, посилаючись на дев'ятнадцяту статтю конвенції, закрила протоки для військових кораблів після початку вторгнення. Російський флот у Чорному морі опинився у пастці, без підкріплення та можливості вийти ізольовано. Але тепер, коли кораблі вибухають біля турецького узбережжя, міни дрейфують, а нафта забруднює води, Ердоган мав ще кращу відмовку, щоб застосувати двадцять першу статтю «Неминуча загроза війни» і ще більше посилити блокаду. Путін надав не лише політичне виправдання, а й юридичне обґрунтування. І тут з'являється ще один хід – економічний. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року Туреччина купувала триста тисяч барелів російської нафти на день, була третім за величиною покупцем після Індії та Китаю. Через місяць, у листопаді, ця цифра впала до двохсот тисяч барелів, скорочення на третину.
Раптово. Це була не випадковість, а послання. Це ніби Туреччина каже Кремлю: ви принизили наш паром, ви закрили свій порт для нас. Тоді дізнайтеся, що станеться, коли ми закриємо наш ринок для вас. Але залишався ще фінальний хід, якого ніхто не очікував. Той, що перетворює все це з торговельної суперечки на історичну геополітичну зміну. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року стали відомі подробиці таємних зустрічей між Анкарою, Парижем і Лондоном. І те, що там обговорювалося, виходило далеко за межі санкцій чи виступів у Раді безпеки. Франція, Велика Британія та Туреччина створювали коаліцію, і це було не для постачання зброї, а для введення військ на територію України. Зачекай. Зупинись на секунду, бо ти маєш зрозуміти всю важливість цього. Путін три роки казав, що війська НАТО на українській землі – це абсолютна червона лінія, про яку не може бути й мови, те, чого він ніколи не прийме, його найгірший кошмар. І зараз три країни НАТО готові зробити саме це. Зараз ви, мабуть, думаєте, війська. Вони воюватимуть з росіянами? Ні, не прямо. І ось тут усе стає ще хитрішим. План полягає в тому, щоб створити те, що військові називають силами гарантування безпеки. Французькі, британські та турецькі солдати, розміщені у стратегічних районах України. Київ, Одеса, кордон з Білоруссю. Не для того, щоб воювати на передовій, а щоб гарантувати, що якщо буде підписано припинення вогню, ніхто його не порушить. І ось тут стає цікаво, чому саме ці три країни – єдина комбінація, яка працює, і кожна з них приносить щось, чого інші не можуть. Франція та Велика Британія приносять те, чого не може дати жодна інша європейська країна – ядерну зброю. Обидві мають незалежні ядерні арсенали. Франція зі своєю Force de Frappe, Велика Британія з підводними човнами Trident. Це створює те, що військові називають силою спусковим гачком. Логіка тут жорстока, але проста. Якщо Володимир Путін атакує французьку базу на українській території, він атакує не лише Україну, а й ядерну державу-члена НАТО. Це як натягнути дріт на шляху. Якщо ти перечепишся через нього, пастка спрацює, і в цьому випадку пастка може бути ядерною. Розумієш, тут не про бійку, а про те, щоб зробити. Путін не може атакувати, не зробивши це війною, яку не виграє.
Франція і Сполучене Королівство забезпечують ядерне стримування. Але хто забезпечує силу? У кого достатньо солдатів, достатньо обладнання і достатньо вигідне географічне положення, щоб це справді спрацювало? Так, Туреччина, друга за величиною армія НАТО, понад півмільйона діючих солдатів, танки, дрони, артилерія і, що найважливіше, повний контроль над Чорним морем. Пам'ятаєш, я казав, що Монтрезька конвенція обмежує перебування іноземних військових кораблів? Вони можуть бути в Чорному морі лише двадцять один день, а максимальна водотоннажність – сорок п'ять тисяч тонн. Це означає, що США чи Франція чи Велика Британія не можуть мати там постійну флотилію. Туреччина може, бо є прибережною країною Чорного моря. Без обмежень турецькі фрегати можуть патрулювати зернові маршрути з Одеси, супроводжувати торгові судна, створювати зону заборони польотів над півднем НАТО. Україна і Росія нічого не можуть зробити, щоб цьому завадити. І це ще не все, є ще багато іншого. Тепер настає частина, яка, мабуть, не дає Путіну спати спокійно – кордон з Білоруссю. Зараз десятки тисяч українських солдатів стоять на півночі країни, охороняючи кордон з Білоруссю. Це одні з найкращих бригад України, добре навчені, добре оснащені, але вони стоять без руху. Вони просто чекають, бо будь-якої миті Росія може спробувати новий наступ із півночі, як це вже було у дві тисячі двадцять другому році. А тепер уявіть собі таке. Французькі, британські та турецькі війська беруть під контроль цей кордон, будують бази, встановлюють системи протиповітряної оборони, створюють спостережні пункти. Що станеться з тими тисячами українських солдатів? Вони стають вільними, вільними пересуватися на схід, у Донецьк, у Запоріжжя, саме туди, де Росія найбільше розтягнута, де Путіну найбільше потрібні війська. Розумієш, що це означає? Коаліція змінює баланс війни, не зробивши жодного пострілу. Це чисті шахи. Ти рухаєш фігури, звільняєш інших, змушуєш суперника реагувати, а у Путіна просто не вистачає фігур на дошці, щоб відповісти. І тут ти зрозумієш, чому це повна катастрофа для Росії, адже це вплине на кілька фронтів. По-перше, у військовому плані російська армія загрузла в Україні. Найкращі підрозділи виснажені, резерви мобілізовані. Путін не може відкрити новий фронт проти військ НАТО, не перетворивши це на повномасштабну війну, яку він не здатен виграти.
За даними Економіко, Туреччина припинила закупівлі нафти, тіньовий флот знищується, у Чорному морі західні санкції посилюються. І тепер, коли Туреччина ще більше обмежує доступ до проток, Росія зазнає економічного удушення. Третє – морське. Чорноморський флот заблокований і не може вийти чи отримати підсилення. Тепер, коли турецькі фрегати патрулюють води і навіть діють у самому Чорному морі, це стає небезпечно. І четверте, найгірше з усього, доктрина, на якій Володимир Путін побудував всю свою зовнішню політику, померла. Десятиліттями Росія діяла, виходячи з простої ідеї. Сусідні країни, те, що вони називають ближнім зарубіжжям, є зоною виключного впливу Москви. НАТО не заходить, західні війська не ступають, це правило. Червона лінія. Володимир Путін тисячі разів заявляв, що війська НАТО на українській землі – це неприйнятно, не підлягає обговоренню, саме за це він і веде цю війну. Франція, Велика Британія і Туреччина не просто перетинають цю лінію, вони будують на ній бази, навчальні центри, спостережні пункти з благословення міжнародної спільноти. І Путін нічого не може з цим зробити, і знаєте, що найіронічніше? Все почалося з порома. Скажіть мені одне, ви думаєте, що Путін прорахувався, принижуючи Туреччину? Чи це Ердоган просто чекав приводу, щоб перевернути гру? Залиште свою думку в коментарях, і якщо цей контент допоміг вам краще зрозуміти, що відбувається у цій війні, поділіться цим з тими, кому це також потрібно знати, і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!